Ну, власне, я їду, і мені назустріч по велодоріжці йде якась жінка з коляскою, дивиться на мене в упор, я на неї дивлюсь, вона не збирається звертати. Ну, я так підкочуюсь дуже повільно і перед нею прям зупиняюсь. <laughs> І ми один на одного дивимося. Я починаю кренитися, і мене взагалі відшибає на цьому моменті, що мені треба робити цей рух. І я так на неї дивлячись, просто падаю. І вона така: о, ой, що сталося? Хотілося на неї визвіритися, але я такий щось стримався, встав, кажу: ходіть, будь ласка, по тротуарам, тому що, бачите, на велодоріжці може бути небезпечно. Встаю, сідаю на велик, проїжджаю метрів 5, і точно така ж сама ситуація. Я знову зупиняюсь і на той самий бік падаю.
Це щоб уже точно дійшло.